Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матчі донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону 2019-2020 років. 1/8 фінала, перший матч з двох, 12 березня 2020 рік, Вольфсбург. Німецький Вольфсбург у себе вдома на Volkswagen Arena команда приймає донецький Шахтар. 2-1! Шахтар перемагає 2-1! І сьогодні я хочу, друзі, згадати цей неймовірний матч. Ну давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Олівер Гласнер, головний тренер Вольфсбурга, і ось по такій розстановці господарі вийшли грати. 4-3-3 стартова розстановка, Кастелс у воротах, Кнюхе, Брукс, пара центральних захисників, Отавіо, Штефен по флангах, Герхард, Арнольд, Шлагер, трійка півзахисників, Брекало, Ваут Вегхорст та Махмеді у нападі. Це стартова розстановка Вольфсбурга. Шахтар 4-1-4-1 стартова розстановка в донеччан, Андрій П'ятов у воротах, Микола Матвієнко, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Ісмаїлі, Додо по флангах, Маркос Антоніо, центральний опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Алан Патрик, центральні атакувальні півзахисники, ТТ Тайсон по флангах та Жуніор Морайс у нападі. Це стартова розстановка підопічних Луїша Каштру. Друзі, якщо казати про сам матч, в принципі, Шахтар доволі таки непогано цей матч розпочала команда Луїша Каштру. Ось, ну так, знаєте, такий рівний початок. Ну і ось вона, 16-та хвилина матчу, дуже здорово у Шахтаря пройшла атака по лівому флангу. По лівому флангу дуже здорово ця атака у Шахтаря пройшла. Справді, дуже здорово Ісмаїлі віддав передачу. Захисник Вольфсбурга намагається м'яч вибити. Це був Кнюхе, якщо не помиляюся. Він намагається м'яч вибити. І тут, як тут, м'яч доскакує до Жуніора Мораеса. Жуніор Мораес пробиває головою та гол! Жуніор Мораес! Жуніор Мораес на 16-й хвилині матчу забиває гол! Помиляється захисник Вольфсбурга Жуніор Мораес першим іде на м'яч. Воротар Вольфсбурга також намагається зіграти перший м'яч, але Жуніор Мораес випереджає і захисників Вольфсбурга, і воротаря Вольфсбурга. Жуніор Мораес пробиває, та Жуніор Мораес забиває. 1-0! Шахтар Донецьк виходить уперед на 16-й хвилині матчу. Після забитого м'яча донеччани продовжували створювати моменти, і в кінці кінців пенальті, друзі, пенальті! Вдалося заробити на 21-й хвилині матчу.
Додо виконує подачу і м'яч влучає в руку. В руку Арнольду. Якщо не помиляюся, то саме в Арнольда м'яч влучає. Чиста рука, чистий пенальті. До 11-метрової позначки підходить Віктор Коваленко. Віктор Коваленко пробиває, але Кастелс витягує удар Віктора Коваленка. І Шахтарю не вдається забити ось бажаний другий м'яч. До речі, друзі, тоді ж існувало правило, до речі, визнати м'яча, і це було дуже важливо і справді. 44-та хвилина матчу, Вольфсбург атакує, дальній удар, якщо не помиляюся, пробивав Герхард, він пробиває, м'яч влучає в руку футболісту Шахтарів. М'яч влучає в руку Миколі Матвієнко. Спочатку там Сергій Кривцов блокує удар, але м'яч так зрадницьки справді відлітає прям в руку Миколі Матвієнко. Рука була, да, пенальті чистий. Був Ваут Вегхорст підходить до м'яча, Ваут Вегхорст пробиває та не забиває. Ваут Вегхорст, він підслизнувся, коли пробивав, і таким чином Вольфсбургу забити не вдалося. Початок другої 45 хвилинки розпочинається з того, що Вольфсбург забиває. Команда з Німеччини заробила право на кутовий, з лівого флангу Бреколо виконує ідеальну подачу, Брукс пробиває головою, Брукс забиває, Брукс. Забиває Брукс. 1-1. Брукс рахунок у матчі зрівнює. 1-1. Вольфсбург дуже швидко відіграється у другому таймі. Давид Качалов, Майкон, Євген Коноплянка вийдуть у Шахтаря на другий тайм, Гінчикса вийдуть відповідно Вольфсбурга. Вольфсбург у другому таймі, я вам хочу сказати, по рахунку 1-1 команда Олівера Гласнера тиснула. Вольфсбурга були хороші моменти, щоб забивати бажаний другий м'яч. І Андрій П'ятов також та рятував неоднократно донецький Шахтар. І справді донечанам було, друзі, прям дуже важко. Прям дуже було важко українській команді. Вольфсбург був ближче. Ближче була команда з Німеччини для того, щоб забити ось цей бажаний другий м'яч. Але ось вона, 72 хвилина матчу. Шахтар заробив штрафний. Метри до воріт так десь приблизно 25. Встановлює м'яч Алан Патрік. Алан Патрік пробиває, м'яч влучає в поперечку, і тут, як тут, Маркос Антоніо на добиванні грає головою та забиває гол! Маркос Антоніо! Маркос Антоніо забиває гол! 2-1! 2-1! Маркос Антоніо!
На 73-й хвилині вдруге виводить українську команду вперед. Забиває молодий бразилець та приносить Шахтарю відповідну перемогу. Але який же удар Алана Патріка! Кастелс витягує удар бразильця, але удар був настільки потужний, ідеально точно, ідеально, я вам хочу сказати, ідеальний був удар від Алана Патріка. Кастелс та відбив удар Алана Патріка, але м'яч влучив поперечки, від поперечки м'яч відскакує прямо ідеально на Маркоса Антоніо. Маркос Антоніо пробиває головою та забиває, забиває Маркос Антоніо. 2-1. Рахунок стає на користь української команди. Вольфсбург намагалася команда з Німеччини врятуватися, відігратися, але Шахтар вистояв натиск німців. І в кінці кінців Шахтар перемагає. Неймовірна, друзі, перемога Донецького Шахтаря. Подивіться статистику. Да, 16-9 удари, перевага у Вольфсбурга. Але зверніть увагу, друзі, на удари в площину. Я завжди, друзі, звертаю увагу саме на удари в площину. 6-4 на користь Шахтаря. 52-48 контроль. Ну, взагалі невеличка перевага у Вольфсбурга. Ну і з кутовими в нас 3-1. Також є тут невеличка перевага у Вольфсбурга. Друзі, якщо підводити підсумок цього матча, в принципі, в цілому рівний був матч. В цілому там матч був рівний, і у Вольфсбурга було вдосталь моментів, щоб забити. І у Шахтаря. Тобто, і справді такий, знаєте, рівний абсолютно тайм. Два тайми, перший, другий. Абсолютно рівний матч, я вважаю. Ось, але Шахтар перемагає, і не скажеш, що це не по ділу. Підопічні Луїша Каштро дуже здорово виглядали і здобули дуже важливу перемогу з рахунком 2-1, друзі. А якщо вам сподобалося це відео, можете поставити лайк, якщо у вас є бажання. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу, друзі, побажати вам та вашим рідним я тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.